У той час, коли іранські дрони атакують Україну, Іран головує в ООН по правам людини. Це абсурдна, кричуща ситуація. Іран і Росія є одними з найближчих союзників у загарбницькій війні проти України. Вони співпрацюють у економічній сфері, в оборонній сфері, і наслідки цієї співпраці ми майже щоночі бачимо в українському небі. У той же час ситуація у самому Ірані щодо прав людини є кричущою. Настільки кричущою, що правозахисники, які працюють з правами людини у цій державі, отримують Нобелівські премії. Вкрай жорсткою є робота поліції нравів в Ірані, яка затримує жінок виключно за те, що вони не носять хіджаб. І були випадки, коли жінки у в'язниці помирали. І це відбувається у 21 столітті. І у 21 столітті цей самий Іран головує в ООН по правам людини. То виникає цілком закономірне питання: а чи ООН здатна забезпечити мир в Україні? А чи ООН здатна бути організацією, яка забезпечує мир на усій світовій кулі?